До повномасштабного вторгнення у тебе було багато питань до Офісу президента.
Угу.
Тобто там, власне, були і зараз є люди, які хотіли, тебе посадити буквально.
Та й зараз є. Угу.
Тобто. І це нещодавно навіть підтвердив прокурор, який вів твою справу і виступав на суді. Ці люди досі в команді Зеленського. Ну, як ти зараз ставишся взагалі до президента?
Так.
Він все правильно робить?
Ну, не існує, мені здається, взагалі людей, які все правильно роблять. От прямо геть усе. І я не все правильно роблю.
Окрім Петра Олексійовича Порошенка.
<laughs> Та. Звісно, є за що критикувати президента, а особливо є за що критикувати членів його команди. І до них дуже багато питань, і сьогодні є дуже багато питань. І вони нікуди не зникають, особливо щодо таких одіозних персонажів, як Смірнов або Татаров. Татаров дуже смішно, до речі, реагує на будь-яку критику. Я пару разів його критикував публічно, і він після того замовляв на анонімних телеграм-каналах пости проти мене, де інших людей всіх називали тільки по прізвищах, а коли йшлося про Татарова, то там Олег Юрійович його, здається. Типу, Олег Юрійович руководил обороною Києва. Тобто Татаров насправді, я думав, Сирський керував обороною Києва, а виявляється, це був Татаров тоді. Ось. Словом, є багато питань, є за що критикувати, але пріоритет зараз це Росія. Вб'ємо якомога більше росіян, переможемо Росію, будемо робити з нашою владою все, що захочемо.
Ну, Зеленський як особистість тебе здивував після початку війни?
Так, здивував. Я думав, що він буде більш легкодухим.
Ти думав, що він спетляє і вибере під...
Ну, або спетляє, або піде одразу на якісь дуже невигідні для України перемовини. Перемовини, до речі, в нас були у Стамбулі, якщо пам'ятаєш, але зараз про них вже не йдеться. І дуже правильно, мені здається, було прийнято рішення про відмову від перемовин, особливо після подій у Бучі, в Ірпені. А скільки ще таких буч на нас чекає попереду після звільнення наших територій. З ними нема про що розмовляти, з ними немає про що домовлятися. Єдині перемовини, які з ними можуть бути, це перемовини щодо дати і часу підписання ними акту про безумовну капітуляцію. Все. Там нема з ким домовлятися. Та й про що?